Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Пропоную вам послухати казочку про курочку рябу. Були собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка ряба яєчко. Не просте яєчко, а золоте. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила. А бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка кокудаче. Не плач, діду, не плач, бабу. Я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Малятка, я пропоную нам з вами сьогодні зліпити з пластилину для баби і для діда яєчко. Але спочатку давайте ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Для роботи нам сьогодні буде потрібно серветка, пластилин жовтого кольору, стеки і дощечка. Пластилин повинен бути м'ягенький. Кладемо його на долоньку і робимо кружові оберти. Повторюємо за мною. Ось гляньте, яке чудове в нас вийшло з вами яєчко. Малятка, я чекаю на зворотній зв'язок.
До побачення, до нових зустрічей!